Сідаємо рівненько, починаємо. Окей, починаємо з нашої голови. Поїхали вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І поїхали по колу. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз. Ручку підняли нагору праву. Поклали її на голову, обійняли себе і поклали голову на наше праве плечо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Міняємо. Ліву ручку підняли, обійняли себе, поклали голову на ліве плечо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Тепер дивіться. Ручки в замочок. Раз. Поклали ручки на потилицю, опускаємо голову вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Молодці. Тепер дивіться, закриваємо ротик. Ротик закриваємо і тягнемо підборіддя нагору. Поїхали. Молодці. Так, сідаємо в султанчика. Сіли в султанчика раз. Сіли. Розминаємо плечики. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Два плечика. Раз, назад. Два, три, чотири, п'ять. Вперед. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. І тепер в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Взяли ручки в замочок, робимо хвильку маленьку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Велику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Маленьку хвильку в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Велику хвильку. Раз. Ага, молодці. Два, три, чотири, п'ять. Ручку вперед, праву ручку вперед, лівою. Віднесли ручку в ліву сторону. Тягнемось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Підняли ручку, зігнули, взяли себе за лікоть і тягнемо в ліву сторону себе. Раз, два, молодці, три, чотири, п'ять. Супер. Міняємо. Ліву ручку вперед. Потягнули її в праву сторону. Тримаємо ручку в правій стороні. Молодці. Раз, два, молодці, три, чотири, п'ять. Супер. Ручку нагору підняли, зігнули, взяли себе за лікоть, тягнемо в праву сторону. Раз, два, молодці, три, чотири, п'ять. Супер. Ручки вперед, ручки назад. Молодці. Ручки вперед, ручки назад. І тепер по колу. Раз, два, три. Молодці. Чотири. В іншу сторону. Раз. Молодці. Два. Три. Молодці. Чотири. Тепер поставили праву ручку перед собою, ліву ручку за собою і розвертаємося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Міняємо. Ліву ручку перед собою, праву ручку за собою, розвертаємося в праву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Стаємо на колінка. Стали на колінка. Раз. Стали на колінка. Раз. Дивіться, ми стоїмо. Ручки за голову поставили. Так, поставили ручки за голову і будемо присідати. На праву сторону встаємо, на ліву сторону встаємо. Ще на праву встаємо, на ліву встаємо. Ще на праву, молодці, на ліву, ще направо, ага, наліво. Раз, тримаємось, поставили праву ручку і ліву тягнемо. Молодці. Раз, два, три, чотири. Встаємо, міняємо. Сіли на праву сторону, ліву ручку поставили, праву витягуємо. Раз, молодці, два, ще тягнемось, три, чотири. Супер. Стали на колінка, колінка на ширині плечей.
Дивіться, спинка рівна, животик рівний. Поставили ручки навхрест і будемо нахилятися назад. Поїхали. Раз, два. Ще робимо. Раз. Ні, дивіться. Спинка рівненька, все рівненьке. Ще робимо раз, два. Ще робимо раз, два. Ще робимо раз, два. І затримались. Раз, два. Молодці. Три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер ручки поставили раз, два. Поставили ручки раз, два. І голову повертаємо нагору, прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо раз, молодці. Сідаємо і тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер встаємо, будемо ножки наші розминати. Поїхали. Встаємо раз. Встаємо раз. Молодці. Ніжку праву робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Ніжку підтягнули до себе, тримаємо. Ага, тримаємо ще. Раз, два, молодці. Ще тримаємо. Три, чотири, п'ять. Ніжку в сторону. Ніжку в сторону тримаємо. Раз, два, тримаємо себе, молодці. Три, чотири, п'ять. Раз. Ніжку взяли позаду себе. Спинку тягнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Міняємо те саме з лівою ніжкою. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ніжку підтягнули до себе, тримаємо. Ага, так, молодці, тримаємо. Раз. Ще тримаємо. Два, три, чотири, п'ять. Ніжку в сторону. Тримаємо. Раз. Молодці. Два, три, чотири, п'ять. Ніжку за собою взяли. Раз. Угу. Так. Тягнемо спинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тепер будемо з вами робити планку. Поїхали. Стаємо раз. Стали раз. Ніжки на ширині наших плечей. І виходимо вперед. Раз, два, три, чотири. І тримаємо себе рівненько. Раз, два, три, чотири. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. Молодці, робимо ще раз. Раз, два, як котики, три, чотири. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ідемо назад. Раз, два, три. Стаємо чотири. Молодці. І останній раз робимо. Раз, два, три, чотири. Стоїмо рівненько, стоїмо рівненько, спинка рівненько, попу опустили, спинка рівненька. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Лягли вниз, лягли. Зараз підсунусь ближче, щоб ви мене бачили. Хвилинку. Лягли вниз раз. Лягли. Молодці. І тягнемо спинку нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер встаємо на ніжки. Встаємо на ніжки, прогинаємо спинку. Раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять. Ніжки опустили. Ще тягнемо голову нагору. Раз, два, три. Молодці. Лягли вниз. Лягли раз. Лягли, ніжки натягнуті в носочках, колінка рівненько. Поїхали. Ручки поставили раз, будемо з вами пливти. І раз, робимо повільно, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, ще, нагору, вниз, молодці ще, нагору, вниз, нагору, вниз. І останній раз нагору, тримаємось. Ніжки натягнули. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Встаємо, встали в котика. Раз, два. Встали в котика. Раз, два.
Раз, прогнули спинку, котику добре. Два, вигнули спинку, котику щось не подобається. Раз, прогнули спинку, все добре. Два, вигнули спинку, котику щось не подобається. Дивіться, як ми прогинаємо спинку. Ми як з вами ниряємо вниз. Раз. Ага, молодці. І винирюємо. Два. Ще ниряємо вниз. Раз. Ага, молодці. І винирюємо. Два. І ще раз робимо, ниряємо вниз. Раз. Молодці. Молодці, постояли. І винирюємо. Два. Підходимо до себе, ручки до себе ближче. Ручки на пальчики поставили, голову вниз опустили, прогнули спинку. Раз, два, три. Молодці. Стали в котика. Раз. Стали в котика. Добре. Підняли праву ніжку нагору. Права ніжка рівненька. Готові? І будемо її піднімати. Раз. Рівненьку ніжку. Два, три, чотири, п'ять. Молодці. Рівну ніжку 6, не зігнуту, 7, 8. Молодці. 9, 10. Затримали на горі. Раз, два, три, чотири. Те саме робимо, але з лівою ніжкою. Підняли ліву ніжку нагору. Стоїмо рівненько. Ніжка рівненька, піднімаємо її. Раз, два, три. Молодці. Ще чотири. Ще п'ять, шість, сім. Молодці. Ще рівненьку ніжку 8, рівну ніжку 9, 10. Тримаємо на горі. Раз, два, три, чотири. Ніжку опускаємо, сідаємо вниз і тягнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Раз, розминаємо плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Сіли. Сіли на попу. Раз. Сіли. Молодці. Ага. Будемо з вами робити велосипед. Готові? Поїхали. Підняли ручки раз, ніжки підняли, ручки за голову. Отут за шийку поставили ручки. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ніжки підняли, тримаємо ручки рівненько. Раз, два, три, чотири. Молодці. Молодці. Обійняли себе. Обійняли себе. Відпочиваємо. Відпочили раз. Молодці. Ніжки знов натягнули. Молодці. Підняли нагору. Взяли ручка за ручку, робимо вліво, вправо, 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 вліво, вправо. Ще. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці. Знов обійняли себе. Обійняли себе, відпочиваємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Молодці. Тепер встаємо на праву ніжку. Праву ніжку вперед виносимо раз. Винесли праву ніжку вперед. Ліва позаду нас. Присідаємо на праву ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Присіли на праву ніжку, спинка рівненька. Ручки нагору. Нагору ручки. Тягнемось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Ручки опустили. Ніжку праву. А ну зараз я трошки камеру поверну. Ніжку праву трошки в сторону. Раз, два. Опустилися вниз. Три, чотири. Хто може ще опустився вниз? П'ять, шість. І тримаємо себе. Молодці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Встаємо. Раз, два, три, чотири. І тепер будемо з вами тягнути ніжку, яка позаду нас. Дивіться, взяли ліву ніжку до себе і тягнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Максимально натягнули ніжку, спинка рівна, тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Міняємо. Тепер ліва ніжка буде попереду. Поїхали. Поставили ліву ніжку вперед. Раз. Ліва ніжка попереду. Присідаємо на неї. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ручки нагору піднімаємо. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ручки опустили. Молодці. Праву ніжку трошки в сторону. Раз, два.
Опускаємось нижче. 3, 4. Опускаємо ще нижче. 5, 6. Молодці. Тримаємо себе. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Ага, молодці. Встаємо. Раз, два, три, чотири. Беремо себе за праву ніжку, яка позаду нас. І тягнемо її вперед. Раз, два, три, молодці. Чотири, п'ять. П'ять. Супер, встаємо. Молодці. Молодці. Давайте, хто хоче і хто може, але пробуємо всі. Може, хтось вміє, хтось не вміє. Будемо робити з вами мостик. Тому поїхали. Ніжки поставили. Раз, два. Поставили ніжки. Лягли. Лягаємо, ніжки поставили. Ручки, дивіться, ручки раз. Поставили біля себе і піднімаєте себе нагору. Поїхали. І тримаємо себе раз. Молодці. Ще тримаємо себе два. Ще тримаємо себе три. Молодці. Чотири. П'ять. Шість. Опускаємо. Раз, два. Молодці. Молодці. Я бачила, що у вас вийшло. Ви великі молодці. Сіли султанчика раз. Сіли султанчика раз. Молодці. Тепер дивіться. Ми сидимо, обіймаємо себе правою ручкою, ліву піднімаємо нагору і тягнемось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Максимально тягнемось. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Лівою ручкою підняли себе. Праву підняли нагору, тягнемось вліво. Раз, два, молодці. Три, чотири. Максимально тягнемось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Супер, молодці. Ручки вперед, назад, вперед, назад, ще вперед, назад. Опускаємо ручки. Раз, два. Розминаємо плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. В сторони. Раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. І будемо з вами дихати. Поїхали. Вдихаємо через носик, видихаємо ротиком. Поїхали. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два.
Вдихаємо носиком раз, видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз, видихаємо ротиком два. І останній раз вдихаємо носиком раз і видихаємо ротиком два. Закрили очі, поклали ручки собі на колінка. І так закрили очі і рахуємо з вами. Разом 5, 4, 3, 2, 1. Відкриваємо очки. Молодці. Похлопали собі, похлопали собі. Дуже дякую вам за тренування. Дуже-дуже дякую. Ви сьогодні були круті. Ви бачили, що ми з вами навіть і мостик зробили, ми з вами все зробили. Мені дуже-дуже і дуже і дуже сподобалось наше сьогоднішнє тренування.
Пані Анастасія, в нас вже є перша ручка. Марк, прошу.
Так, я готова.
Я хотів сказати, то що як там можу я вам висилати фото після обіду, як там про ящірку.
Про ящірку?
Да, бо в мене є ящірка справжня.
Можеш висилати, чого б ні.
У мене є гекон, і вона їсть жучків і персиків.
Ой, круто! І жучки і персики їсть?
І персики.
Круто. У мене у сусіда теж є гікон, він розказував. Круто, круто, це дуже круто, що в тебе є домашня тваринка. Дуже круто.
Пані Анастасія, в нас сьогодні у Марка день народження.
Ой.
Ви завітали.
О, так я тебе вітаю! Я тебе вітаю з днем народження, Марік. Я тебе вітаю з днем народження. Знаєш, що я тобі бажаю?
Так.
Я бажаю тобі, щоб ти залишався завжди таким же усміхненим. Ти дуже-дуже усміхнений, дуже-дуже мега позитивний. Мені подобається, що ти дуже багато чим цікавишся, ти задаєш багато питань, і мені дуже це подобається. От бережи це в собі, будь таким же, знаєш, хлопчиком, якого дуже сильно цікавить все. От залишайся таким, залишайся таким.
Да. І мені сьогодні 7 років. Мені сьогодні 7 років.
От, я бачу, тут тебе написано. Так що я тебе вітаю з днем народження і дуже рада, що я з тобою познайомилась. Будь щасливий. Це також найголовніше.
Так.
Пані Анастасія, в нас море рук.
Будь ласка.
Давайте, Мариночко,
Так, я готова.
Мариночко, ми тебе чуємо.
А наступного заняття що ми будемо робити?
От побачиш, прийдеш і побачиш.
А на занятті все скаже.
Можна сказати, що ми кожного разу робимо одні й ті самі вправи, іноді я щось додаю, іноді щось я додала нове, а старе прибрала. Потім я це чергую, можемо робити в різній послідовності. Так що ви вже самі можете викладати йогу, тому що ви вже знаєте, що за чим йде.
Угу.
Лендій Софія, прошу, ми тебе слухаємо.
Я просто хотіла показати, як я можу робити мостик.
Давай. О, круто!
Нічого собі, я вже втратила такі здібності, стоячи вставати в мостика, але це круто, Луна.
Я встати не можу стоячи.
Круто, круто.
Це дуже круто, молодець.
Я розуміла, що багато хто з вас може робити мостик стоячи. Тому, якщо ми робимо мостик,
І Даша Поливенко також може, я вам так скажу.
так,
Я наглядала за всіма і бачила все.
круто, круто. Дивіться, хто може і хто впевнений в собі, робіть стоячи. Ви стояли з ніжок і зразу стали. Кому ще важко, робимо, ми лягаємо і потім себе підіймаємо, добре? Окей, хто наступний?
Кірочка, прошу.
А знаєте, як я уроки люблю?
Який?
Гімнастика, музики і танці.
Це ти любиш ці уроки?
Да.
Ой, так це круто, це, мабуть, одні з найкращих уроків. <laughs> Так що це круто, що тобі вони подобаються.
Всі творчі люди.
Так, дуже.
Лєрочка, ми тебе слухаємо. Привіт.
Привіт! Дякую велике за таке цікаве заняття, дуже енергічне.
Ой, дуже рада.
Дякую.
Дуже, дуже рада, що сподобалось. І вам всім дуже дякую. Дуже приємно таке чути. Прям дуже-дуже, чесне слово. Так, хто...
Дякуємо, що доєднуєтесь. Марія Біліченко, прошу.
Я вам дуже сильно дякую. Мені це заняття дуже сильно сподобалося. Я даже не знала, що є такі рухи, які можна даже сидячи робити.
О, круто! Ой, дуже круто. Я дуже-дуже рада. Ну, от тепер будеш знати, приходь і будемо ще щось нове робити.
А в мене ще я ще можу таку запропонувати, а як вам така ідея ще по обідах робити такі?
Круто, дуже дякую тобі. Так? По обідах робити йогу?
В обід робити руханки.
Да.
Ну, дивіться, це треба домовлятися. Якщо ви можете, мені скажуть, що ви можете, і ми домовимося, добре? Окей, тут все залежить від усіх. І який у вас розклад далі занять. Та, Софійка?
Так, Софія Матійчук, прошу.
Я хотіла розповісти. От у мене є моя кішка, і знаєте що? Вона це розуміє нібито команди, можна так сказати.
Ага.
Дирчи тихіше, ти дирчи гучніше. Коротше, коли я її беру зранку, вона починає дирчати, коли я її глажу.
Серйозно? Ага.
Я кажу, щоб не розбудити мою молодшу сестру та маму, я кажу їй: дирчи тихіше, і вона починає дирчати тихіше. Я сьогодні спробувала сказати їй дирчи гучніше, вона почала дирчати гучніше.
Ну це круто, ти бачиш, вона розуміє. Ну дивись, собачки ж розуміють команди, то хто знає, може твій котик також розуміє. Так це круто, це круто. Бачиш, ти перевірила і зрозуміла, що вона тебе розуміє, і вона робить так і так, як ти їй кажеш. Це дуже круто.
Так, Софія, прошу, друга. Ми тебе чуємо.
Я хочу сказати, що мені теж 7 років.
Вау, дуже круто. А мені аж 24. <laughs> Дуже круто.
То я сама старенька, я так розумію.
<laughs> Дуже-дуже круто. Альонка, ти щось хотіла також запитати?
Альоночка.
Мені дуже сподобався урок. Заняття.
Дуже дякую. Дуже дякую. Я дуже рада, що ти прийшла. Прямо дуже і дуже. Так?
У нас дві останні ручки і будемо завершувати. Марк, прошу.
Я хотів показати мій синяк на коліні.
Ого, а як це ти його отримав? <laughs>
А, так отримав собі. На качелі зранку бив так.
О, ну ти будь обережний і бережи свої колінка, бо вони тобі ще дуже-дуже-дуже знадобляться, добре? <laughs>
Так, Кірочка, прошу.
Я хотіла вам сказати, що мені зараз 9 лет, а зимою буде вже 10.
О, то в тебе вже скоро так от день народження. Круто, круто, дуже круто. Ой, ви покажете сердечка.
Ну що,
Дуже круто.
не будемо гаяти часу. В нас на сьогодні дуже багато роботи з вами. Пані Анастасія, дякуємо вам за вранішню йогу. Я сподіваюся, прокинулися всі, тому що вам знадобиться багато енергії на сьогодні. Я з вами на сьогодні ще не прощаюся.
Так, дякую.
Всім гарного дня, до зустрічі!
Всім гарного дня, бувайте.
Бувайте, бувайте!